Історія України трагічна і героїчна водночас. Протягом століть численні загарбники планували володіти нашою святою землею. Проте сини України руйнували ті плани. Вони нищили ворога, звідкіля б він не прийшов і якою б мовою він не говорив. В битвах за Україну гинули найкращі, найвідданіші і найвідчайдушніші її сини. Зазвичай біля хати, в яку не повернувся син після битви, люди садили клена. Проходячи повз цієї хати, вони вклонялися низенько батькам, які виховали сина героя, та молили Господа за полеглого героя та його родину. Сьогодні на нашій землі палає російсько-українська війна. І знову найкращі сини України безстрашно прикрили нас своїми грудьми. Багато з цих воїнів навіки поєднали своє життя з Україною. Вони стали до небесного строю полеглих за нашу землю. Серед цих героїв є наші земляки: возсіятчанин Хомутовський Сергій та Бікмухаметов Руслан, який знайшов останній прихисток в нашій землі Возсіятській. З вдячністю та великою шаною до цих героїв, як пам'ять про їх подвиг, ми відроджуємо і продовжуємо давній звичай нашого народу, висаджуємо молоді клени.
Вшановуючи пам'ять наших полеглих воїнів, дуже багато емоцій бринить на губах. Біль втрати добрих, працьовитих людей, сум від усвідомлення того, що ця війна ще продовжується і далі збирає криваві жнива на нашій землі. Та найкраще розкриють наші почуття рядки пісні «Кленова балада».
Загриміли в полі, мов громи, гармати, стрільця молодого виряджала мати, витирала сльози і благала Бога, щоб вернув їй сина додому живого, щоб вернув їй сина додому живого.
Не плач, моя рідна, посивівша мати, я пішов на войну тебе визволяти, а як не діждешся з тої січі мене, посади, благаю, біля хати клена, посади, благаю, біля хати клена.
А туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, ой, зеленим, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим.
Тягнуться до сонця стовбури кленові, зрошені сльозами горя і любові.
Довгими ночами тихо шепчуть віти, то твої, Вкраїно, найдорожчі діти, то твої, Вкраїно, найрідніші діти, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, ой, зеленим, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим.
Полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим.